З початку повномасштабного вторгнення одне із підприємств, що працює у Тернопільській області, окрім різних виробів із пластику, додало до свого асортименту турнікети. Анатолій Кучеренко, директор заводу, розповідає, до них зверталося багато волонтерів, адже підприємство має 3D-принтер і може друкувати деталі до турнікетів.
Ми відмовили волонтерам в друкуванні детальок, тому що вони не є міцними. На 3D-принтері це просто деталь поламається, а це смерть любого воїна, нашого захисника. Тому почали роз'яснювати ці всі процеси, що це неможливо робити.
Працівники підприємства добре обмірковували, як можна покращити виробництво, аби запустити випуск такого необхідного на фронті медичного обладнання. Після експериментів та дослідів ухвалили рішення закупити сучасну техніку.
Ось такі машини виливають комплектуючі для виробництва кровоспинних жгутів. Машина повністю програмована, задається всі параметри наладчиком. Ніякого впливу людини сюди немає. Можете бачити, всі процеси повністю автоматично.
Після автоматизованого виготовлення усіх деталей у іншому приміщенні відбувається складання турнікета. На цьому етапі до справи долучаються люди. Так відбувається ультразвукова спайка хвоста турнікету.
За рахунок мікровібрацій між шарами створюється невеличке тертя і відбувається видача, скажімо так, енергії, яка впливає на розплав матеріалу. Якщо ви продивитесь уважніше, бачите, що воно все проплавлено, але виділення тепла відбувається тільки в точці, де є, скажімо, соприкосновення інструмента, дотик інструмента з матеріалом.
Далі після спайки відбувається процес обрізки кінчика турнікету, також ультразвуком.
Місце обрізки, воно запаюється, обплавляється. Таким чином край не розторощується і має плотний кінчик. Для чого це велику грає роль? Коли ви, наприклад, хочете пропихнути. Якщо у вас край буде розтріпаний, у вас він буде загибатися, вам неможливо буде пропихнути, скажімо, однощілинну пряжку. Таким чином вона у вас завжди попадає, і ви можете завжди її направити, бо вона має щільність і твердість.
Максимально за день вдається виготовити близько 500 турнікетів. Кожного разу, розповідає директор, він разом із фахівцями переглядає, вивчає і разом експериментують над вдосконаленням кровоспинного джгута.
Основний момент. Ми убрали кінчик, щоб не ліпучився. Здається, такий маленький момент, але до чого це приводить? Коли ви при пораненні, в тактичних рукавицях, ви не можете його схватити. Це я ручками беру зараз. А ви ж розумієте, що, скажімо, в состоянні ефекту у вас моторика рук буде трошки порушена, ви не так всі будете відчувати. І дуже, я сам пробував в тактичних рукавицях, дуже тяжко схватити, коли він заліплений. А якщо це
Анатолій Кучеренко розповідає, що майже щодня підприємство має запити від військових та волонтерів.
Відгуки від захисників позитивні, і це їх дуже тішить. Заліщицькі турнікети за якістю не поступаються закордонним, адже виготовлені за американським зразком, з ретельним дотриманням усіх процесів виготовлення. У цій справі, кажуть на підприємстві, якість понад усе, бо саме ця річ може врятувати життя наших військових.